Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати віршик Григорія Бойко «Поросятко захворіло».
Поросятко захворіло, бо ніколи рук не мило, їло яблука гнилі, що валялись на землі. І болить живіт у нього. Маму зве на допомогу. Стогне, гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Мама свинка воду гріє, варить ліки з деревію. Й каже мама свинка: ось послухай, синку, щоби не хворіти, руки треба з милом мити. Мий всі овочі та фрукти, тільки свіжі їж продукти. І тоді, моє свинятко, буде в тебе все в порядку. Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і в грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. Тож усім малятам слід запам'ятати: будемо вмиватися, митися, купатися, повтікають всі мікроби, разом з ними і хвороби.
Дітки, скажіть, що трапилось з поросятком? Так, він захворів. А чому він захворів? Тому що не мив ручки, їв брудні фрукти та овочі. А ви, дітки, завжди миєте ручки? Правильно, молодці! Ручки треба мити завжди. Після прогулянки, після користування туалетом, перед їжею. А ще треба завжди їсти чисті овочі та фрукти. І тоді мікроби ніколи не потраплять до ваших животиків. Пам'ятайте про це, і з вами ніколи не станеться така біда, як з поросятком, бо чистота – це запорука здоров'я. До побачення, малята!